Додогенькі. В сьогоднішньому відео попробуємо таку метод розкоксовки, називається капіталочка мотора. Є в нас пацієнт Опель Омега Б, трошки задимів мотор. Попробуємо розкоксувати. І щоб доказати, то що я не лох, я покажу, як вона вам димить. Так, додогенькі, зливаємо всі технологічні жидкості, там антифріз, масло в моторі. Для того, щоб злити антифріз, в нас є такий гвинтик чи заглушка. Ось цей. Його відкручується і воно збоку лиється. Для масла в нас є ось. Антифріз ми злили, масло злили, значить беремо, приступаємо до розборки. Знімаємо весь впуск, крім самого впускного колектора. Потім відкручуємо випуск від мотора. Сапун, знімаємо головку і дивимося до состояння поршнів. Так, зняв воздушний фільтр. Получається електродросель, відключаємо його. Відключаємо модульне зажигання тут. Витягуємо його. Сапуни тут я відкрутив вже. Форсунки газові, цю всю проводку витягуємо. Далі що в нас тут? На редуктор ми нічого не відключаємо. Відкручуємо клапанну кришку, скидаємо з тої сторони випускний колектор, відкручуємо сапун і далі буде видно. Додогенькі, зняв впускний колектор. Масло в нас трошки є в другому циліндрі, в третьому. Додогенькі, розібрав трошки мотора. Зараз кидаємо клапанну кришку. Ще відкрутити осталося випускний колектор. Знімати поддон, але треба зняти клапанну кришку. Стоїть. Лопнув. А я думаю, що воно цокотить? У мене там каталізатор вирізаний чуть-чуть нижче. Я думав, десь там воно лопло і чи тріснуло, чи прогоріло і січить. Колектор лопнув. Лопнув колектор. Да. Це, хлопці, тюнінг називається. Тюнінг.
Everywhere I go, the people really wanna know who I is and who I be. They stop and stare when they see me. If I said it once, no need to repeat. Run up on me, watch you fall to your knees. Tip my hat when it's time for the kill. Ain't no beast when you're really real. I am the boss, I am the don. I am the one they call Lucky Charm. Got my own shit, I don't need your farm. Life was so hard, it made me weak. Built to last, this girl ain't weak. Sturdy and still when I plant my feet. Got it out the mud, now it's racks in my sleep. Look to God, he supplies my needs. Endless faith is what brought me next level prosperity. Silent power moves is what I'm giving. They love to hate the world they can't live in. Always present for the high roads. Go swim within the deep lows, lows.
В нас було один компенсатор підсокочував. Ну, не працював. Значить, дотягуємо, витягуємо ось цей не працював, він продавлений. Витягуємо цього. І на наш розборний цех. Все, дивіться, як тут стоїть, а тут заклинив. Як тут випирає, а тут провалений. І так само, як його на місце ставити, він нижче, цей нижче, а цей вище. Ну і продавлюватись вони не мають. Як їх розбирати? Беремо, це мертвий наш гідрокомпенсатор, ну і живим так само можна робити. І просто його вибиваємо. Все, вибили. Получається, ми ось його розібрали. З нього дві частинки є, але цей поломаний. Тут ще має бути пружинка і шарик. Щось його десь нема. Вставили і сюди прожимаємо чимось. І він туди запресовується. О, вставив. Теньки витягнули. Витягнув. Витягнув головку. Тут в нас, виходить, картина не дуже така довольна. Я, в принципі, не дуже й довольний. Тут нагару майже нема в першому. У другий, третій нагар сильний. В четвертому нагару теж відносно нема. Так само і по головці, це все видно. Получається, тут у нас хороша смесь. Коричнева, тут чорне. Да, получається, третій, другий. Він щось такий чорненький. А тут то нормально. Пацани, треба коробку відкрутити. Значить, що в нас по планах? Відсоєдняємо стартер. Знизу я вже там болти відкрутив. В нас тут раз болт, тут два болт, тут болта нема, пиздець. Тут болт, два болта получається. Відсоєдняємо подачу жидкості на сцеплення.
Короче, розібрали мотора. Додоеньки в нас печальні справи. Тут ще байдуже у нас шатун. Трохи в копоті. Ну, то нічого страшного, кольця не позалягали. Масло вона їла, кольця не залягли. Значить, була дуже сильна вироботка. Майже 1,5 міліметра вироботка в циліндрові. Ось наш подопитний. Ось такий в нас зазор в кольцові. Це посередині майже, ну, чуть вище середини роботи самого поршня в циліндрові такий зазор, десь около 1,5 міліметра по щупах. Два поршня вже виняв. Треба ще два виняти. І ось так от вони у нас виглядають. Компресійні вони ходять. Ну і масло сьомне воно теж там чуть-чуть ходить, але воно не сильно залягле. Залягше. Чи залягло. І що в нас тут вийшло, що вкладиша трошки піджувало. Отак от. Піджувало вкладиша, треба вкладиші міняти. Відкрутив балансір вали, у нас тут був поддон з двох частей. І домкрат, бачу, опустився. Балансір вали вони тут тримаються, їх там виставляти елементарно. Значить, відкручуємо ще оставшихся два. Вроді не задертий колінвал. Відкручуємо оставшихся два наших шатуна. І дивимося, що з ним. Додоеньки. Говорив з дядьком одним, мав вести головку, щоб знайшли там якусь тріщину, чи що, подивилися, бо я нічого не можу побачити в ній. Яка проблема? Нагар в нас є на другому і третьому циліндрі. Я пообщався з цим чоловічком, що мав до нього їхати, він каже, що це може бути проблема не в головці. Ну, не може бути, так і є, каже, що це проблема не в головці. Значить, яка ситуація? В нас просто Значить, яка ситуація? В нас просто велика вироботка в блокові самому. Він каже, якщо більше 3 соток вироботки, то, ну, немає смисла робити мотор. Треба його чи гільзувати, чи розточувати, ну, типа, не по дішману, як я хочу зробити. Получається, якщо просто вкинути кольця туди, то він поїздить максимум там 6 тисяч кілометрів і опять почне диміти дуже сильно. Що він каже? Просто на другому і третьому циліндрі велика вироботка самих колець і самої гільзи. Получається, Як добре давати газу, чого в нас в впускному каналі масло. Коли добре даєш газу, масло запльовує аж на впускний клапан, і воно потім його просто підбавляє із-за цього, що великий зазор в кільцях. Значить, якщо у вас така ситуація, якщо у вас вироботка до 3 соток, значить, можна підкинути кольця і мотор буде їздити. Якщо більше 3 соток, то треба вже трохи серйозніше робити, вже, мабуть, якусь розточку, щось вирівнювати, якось щось треба робити. Також чого другий, третій <clears throat> сильно димить? Із-за того, і він мені сказав, що він тепло нагружений. Перший і четвертий в нас охлаждається так само антифрізом, як і все, но виходить, другий і третій його догріває перший і четвертий циліндр. А перший і четвертий, перший стоїть, в нього є стінка, де стоїть до ГРМу, а в четвертому просто стоїть до коробки. І за цього така ситуація, що тільки другий і третій задимів. Купляю нові вкладиші, нові кольця, чуть-чуть по прокладках і докупи все складу і. Додогенькі. Зняв сцеплення, відкрутив маховик, поміняв сальник колінвала, назад вдів і бугеля теж перепакував на герметик, на всякий случай, случаї різні бувають. Потім болти на фіксатор різьби, бо в них теж є болеть, що через різьбу може текти масло. Ставимо, значить, ми назад нашу корзину. Ставимо корзину і ставимо диск сцеплення у нас. Люк, люковське сцеплення ще таке, божеське. В чому прикол? Сцеплення, як хоч не поставиш, в нас є ось такі як пружинки. Ось іде така як пружинка. І тут вони вставляються в цей пазик. Тут іде такий наплив. Я тільки що вставляв, вжимав, і воно, думаю, щось не вжимається самий диск. Він так по кругу ходить, його якраз відцентрувати як треба. Його центруєш, зажимаєш і все чітко. Тут треба цими виступами ставити ось сюди, в цю сторону. Центрую я, беру, значить, головку на 10 з набора. Вона якраз оцим от діаметром, де в нас сама під гайку йде, залазить в підшипник. Тут у нас сепараторний.
Сюди вона чітко заходить, а цим радіусом далі, де йде вороток, вона якраз чітко влазить сюди в шліци. І вона плюс-мінус центрується. Це якщо у вас немає приспособи, приблуди такої. Коротше, працюємо далі. І ще в нас є виступ з шліцами, а з другої сторони виступа нема. І оцими виступом шліцами треба ставити до мотора. Вставив удлінитель і головку на 16. Туди її вставив в подшипничок і тут в шліци на самому диску сцеплення. Получається, все чітко стоїть, це болтається сам удлінитель. Там головка стоїть чітко. По длині тут, якщо пальцем провести, все чітко, ніде ні більше, ні менше. Витягуємо, значить, беремо, прокручуємо головку і тянемо на себе. Угу, не витягнулись. Ну, коротше, таким способом треба її витягувати. Можемо похитати туди-сюди. О. Витягуємо головку, дивимось на соосність всього узла сцеплення. В нас якось на вигляд вроді нормально вийшло. Пробуємо накидати коробку і ставити далі.
She enters the room. Be enthused, but don't look too amused. This is her queendom. Please respect her rule. Hurry up quick, El Jefe's coming soon. Sit up straight when she enters the room. Be enthused, but don't look too amused. This is her queendom. Please respect her rule. Smile in my face, Woody in my place, but at gully on cyberspace. Let's pump brakes, let's be frank. Running after him when you're the chase. You are the catch and he's the net. How quickly do we all forget to honor these small policies, my darling? You are the Empress Queen. Man, respect or he'll neglect. You are the wind beneath his wings. You are the season. You are the reason why this world can breathe. Giving sons eyes to see and daughters dreams to believe. Anything less than the best for you is high treason, queen. Hurry up quick, El Jefe's coming soon. Sit up straight when she enters the room. Be enthused, but don't look too amused. This is her queendom. Please respect her rule.
Так, дорогенькі, вставляємо ми кольца компресійні. Два компресійних кольца і одне маслосйомне, воно зборне йде. Чи наборне. Получається два колечка таких. І всередині така, типу як пружинка. Що ми робимо? Беремо наші компресійні кольца, ну взагалі всі кольца, крім цієї пружинки. І кидаємо в циліндр. Доводимо десь 50 сантиметрів, десь 5 сантиметрів, не 50 сантиметрів, 50 міліметрів, десь донизу проводимо. І дивимося, який зазор. Для опельовського мотора Z22XE Нам треба, щоб компресійні кольця були 0,40, ні, 0,30, 0,50, а маслосйомні в допусках в нас 0,40, 0,1 і 40. Тобто там майже сотка чек. Значить, вставляємо ми кольцо в циліндр, поршнем ми його вирівняємо. Вирівняли його і дивимося тут щупом, проміряємо. Після чого беремо наш поршень і кусочком кільця компресійного, це в нас друге. Вичищаємо канавки тут, щоб всередині були чисті всі. Після того, як вичистили, міняємо вкладиші, вставляємо маслосйомну пружинку і зверху потім два наборних кольця маслосйомних сюди. Потім йде нижнє компресійне кольцо, потім верхнє. Розводиться пружинка тут, замок пружинки тут, потім нижнє маслосйомне кольцо, замок його тут, і 180 градусів верхнє кольцо, тобто воно буде знаходитись тут. Компресійні, якщо в нас тут замок нижнього якщо в нас тут замок нижнього маслосйомного кольця, то тут буде нижнє компресійний замок. І так само 180 градусів до верхнього компресійного кольця йде тут замок. Зараз покажу. Встановлюємо наші кільця. Новий комплект є ось золотий. Ну як золоте. Встановлюємо спочатку цю пружинку, так як у неї є пазики, яке пружинять, вона підпружинює самі кільця маслосйомні. Так для нього є пазики, тобто є в нас маслосйомні кільця. Виходить, що якщо на нього надавити, він складається в одну сторону. Ось тут донизу. Тобто оцим конусом, так мовити, його ставимо уверх. Два кільця. Нижнє і те, яке буде зверху. В будь-якому випадку воно пружинить в одну сторону. Тобто оцим конусом ставимо доверху. Після цього ми вставили сюди пружинку, накидаємо одне кільце. Тут немає різниці, вверх-вниз. Оце головне дивитися, як воно пружинить. Вставляємо у поршень, заводимо його під пружинку маслосйомного кільця.
І уважно потрібно спостерігати, щоб ось замок у нашої пружинки, щоб він був чітко вставлений. Не находив один на одного, а був вставлений. Впертий був у відповідну частину пружинки. Нижній. Значить, витягнули вкладиші. І є в нас два вкладиша. Один йде з отвором для смазки, а другий йде суцільний. Ось іде з отвором. Ось іде суцільний. Суцільний в будь-якому випадку ми ставимо його, ложимо в ответну часть шатуна. А з отвором в нас йде у деяких моделей, тут зверху в шатунові, отут йде отвір для кращої змазки. В нашому випадку цього отвора немає, но ставимо його вверх. І вставили. Шатуни вкручуються. У нас є тут метка і отут от мітка є. І вони вкручуються отак. Перепутати їх не, ну, можна, але не треба. Значить, у нас є пронумерований тут це четвертий, і тут також пронумерований четвертий. Також встановлюємо поршень стрілочкою до ГРМу. Ось у нас тут з цієї сторони стрілка. Ось у нас стрілка тут. Встановлюємо його до ГРМу. Ось така у нас обжимка. Беремо її, закручуємо і натискаємо фіксатор. Відкручуємо стільки, скільки нам потрібно. Забагато. Підкручуємо до нашого розміру нашого поршня з кільцями. Змащуємо його мастилом і дивимося, щоб наші замки нікуди не змістились. Перевіряємо, щоб вони плавно ходили. І обжимаємо. І змащуємо наш вкладиш мастилом. Встановлюємо поршень в циліндр, піджимаємо його до початку циліндра. Ручкою від молотка підбиваємо далі.
Підводимо його під колінвал. І залазимо знизу, закручуємо ответну часть шатуна. Так, дорогенькі, притираємо клапана. Повитирали в нас місця фаски і місця на самому клапані. Получається, ось тут дає такий глянець. Получається, вставляємо клапан, знизу у нас така шлангочка. І ми просто такими рухами будемо його протирати. Беремо, значить, пасту у нас притірочна. Отакий от експерт. Беремо клапан наш і наносимо на нього трішки цієї пасти. Все, нанесли отаким от методом пасти. Вставляємо в направляючу клапана. І вставили, і за ножку клапана вдіваємо шланг. Можна присоскою, але присоски в мене нема, тому користуюся просто шлангом. І отакими от рухами. Блок циліндрів і прокладки обезжиримо поверхню блока, щоб краще прилягав заводський герметик на прокладці. Беремо наші болти головки, продуваємо різьбу і капаємо масло ось сюди, під шайбу саму. То з середини і по краях. Тут у нас ньютони йдуть. Це 25 ньютон на метр. Також після того 90 градусів. Всі болти по 90 градусів прокрутили. Потім ще раз по 90 градусів покрутили. Потім ще раз по 90 градусів покрутили. І в кінці по 15 градусів покрутили. Зажимаємо перший. Від руки тріщоткою. От приспособу. І починаємо затягувати під 90 градусів.
Продуваю та встановлюю гідрокомпенсатори. Встановлюю її, один замінив, він заклинив. Продуваю, ось на ньому є якийсь бруд. Так як гідрокомпенсатор це дуже там маленький механізм, дуже мілкий, і кожна піщинка може його забити, і він просто перестане робити. Як промастили всі елементи, які доторкаються до розпредвала, а саме гідрокомпенсатор, оцю тарілочку верхню, також трішки посадочного місця для розпредвала ось тут. І ось тут також підмастили трошки мастилом. Зверху як має стояти. Грубо говоря, бугель. І ось сюди наносимо капельку герметика для того, щоб мастило не поступало назовні мотор. Любі мої, зібрав головку трошки, накинув розпредвали, накинув вже клапану кришку, виставив ГРМ по метках. Як виставляється ГРМ? Є в нас метки на самих шестернях розпредвала. Як виставляється ГРМ? Є в нас на самих шестернях метки. Тут мітка і тут мітка. Виставляємо і тут виставляємо. Також на самому колінвалу є також мітка. Ось вона. Отут. І на самому шківові, який приводив в дію ремінь на генератор і на гур, там також є така мітка. По них виставляємо, помпу все заводимо, на натяжний ролик також виставляємо, і в нього також є своя мітка. Ось тут є такий показник, його виставляємо і натягуємо ремінь до відповідного натягу, який буде продемонстрований ось тут на цьому стрілочці цій. Далі ставимо впускний колектор на новій прокладці, все під'єднуємо і пробуємо зробити перший запуск. Додоенькі, наш моторчик вже зібраний. Зараз продемонструю, як він перестав диміти. Так, доденько. Дякую за перегляд. Підписуйтесь на канал, пишіть якісь коментарі. До скорих зустрічей. Чао, какао.